Слухайте разом зі мною цю музику. Слухайте мій голос. Буде відбуватись зцілення на підсвідомому рівні душі. Якщо захочеться плакати, плачте. Якщо захочеться кричати, кричіть. Лише так можна зцілитися, пішовши у свій страх, занурившись у свою глибину, відчувши себе, відчувши свою душу. Можна зцілитися, можна відродитися, можна воскреснути за життя, навіть якщо всі кажуть довкола, що це неможливо. Можливо все. Тому що в кожного з нас велика сила, велика душа. Душа, яка прагне радіти, душа, яка прагне цвісти, душа, яка прагне летіти до світла, душа, яка хоче обіймати і хоче, щоб її обіймали, душа, яка прагне віддавати любов, душа, яка прагне творити, поранена душа, яка так хотіла жити, душа, як промінь, душа, як стріла, душа, як ангел, як муза, душа, яка не може жити без своєї місії, душа, яка прагне йти за голосом серця, душа, яка унікальна, душа, яка здається іншим дивною, але є собою. Душа, яка вказує шлях, тому що сама знає, як це блукати у темряві. Душа, яка народилася для того, аби віднайти себе, аби стати світлом і вказати на нього іншим.
Душа, яка знає, що таке біль, що таке втрата, що таке невідомість, що таке сум, що таке несправедливість, що таке розчарування. Душа, яка знає сенс кожного слова. Душа, яка через вічність залишиться в серцях і допоможе знайти підказку. Запитай себе, хто ти? Запитай себе, чому так все сталося? І нарешті запитай себе, чого ти хочеш? І нехай тобі здається, що глухий кут, що нічого не можна змінити, що там немає виходу. Просто знай, в цьому світі можливо все, поки ти живий. Живи. Дозволь собі жити. Дозволь собі відчувати, навіть якщо це неправильно. Дозволь собі проживати і проходити свій шлях, якщо твій розум постійно каже: так не можна. Затанцюй у цьому прекрасному танці. Згадай всі свої потаємні бажання, всі свої мрії. Згадай все, чого ти так хотів. Згадай. Ще не пізно. Ще не пізно, поки твоє серце б'ється. Ще не пізно, поки в тобі горить вогонь. Ще не пізно, поки хочеться, поки душа сміється. Ще не пізно.
Ще не пізно віднайти сенс. Ще не пізно, ще не пізно. Ти ще живий, але ще не воскрес. Всередині себе, аби стати новою людиною, аби змінитися, навіть якщо кажуть, що це неможливо. Хочеться плакати – плач. Не бійся. Якщо боляче, не бійся. Це пройде. Це частина твого шляху. Ти сильна, ти сильний, і ти все подолаєш. Навіть якщо довкола всі думають, що ти смієшся, а насправді ти плачеш. Просто знай, ти не сам, ти не сама. Я проходила подібне. Кожен з нас проходив. І ти пройдеш. Я простягну тобі руку. Я знаю, як тобі було боляче. І якщо хочеться плакати, просто плач. Якщо стискає груди, нехай переболить і перестане. І якщо сумуєш, дозволь. Дозволь цим почуттям бути в тобі, тому що тільки завдяки ним ти можеш зватися людиною. Ти можеш проходити свій земний шлях тут, в душе, тому що там ти просто душа. А тут ти можеш пізнати всю палітру людських почуттів. І це прекрасно, тому що в кожній рані є свій позитив, в кожному болі чи жалю є своя розрада, в кожній любові чи посмішці дитини є своє щастя, в кожній мелодії дощу є прекрасна музика та слова.
Просто знай, якщо ти ще тут, ти жива.